Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 30 вересня 2023 року, і я вам покажу, які автомобілі та які їх ціни на львівському авторинку Карбазар. Ви підписуйтесь, я розпочинаю. Peugeot 5008, 9850, в комплектації Allure, це максимальна комплектація. Думаю, що це у нас 2-літровий дизель на механіці. Підігріви сидінь, шкіряний салон, проекція, навігація, панорамний дах, клімат-контроль. Все як має бути. І це в нас семимісна версія. Opel Vectra 4900, 1,8 газ бензин на автоматі 7 року, 270 тисяч пробіг і Vectra седан. Mazda CX-5 13800, 2,2 дизель на механіці 12 року, 175 пробігу. Повний привід, клімат-контроль, мультикермо, підігріви сидінь. BMW X1 19650, 2-літровий бензин, автомат, повний привід 16 року, 155 тисяч пробіг, шкіряний салон, безключовий доступ, багато інших функцій. Також на авторинку продаються різні запчастини, аксесуари. Телефонуйте в компанію Option Auto по промокоду CARBAZAR, ви отримаєте гарантовану знижку. Хлопці займаються запчастинами з Європи для автомобілів США. Ціни в них досить приємні. Також є автохімія. Audi Q3 18500, 2-літровий бензин автомат в комплектації Premium Plus 16 року, 115 пробігу. Шкіряний салон, датчик світлодощу, панорамний дах. Гарне авто. Tiguan 15816 року, 2-літровий бензин на автоматі, 89 пробігу. Також зі шкіряним салоном, кнопкою заводиться, датчик світла, мультикермо, кондиціонер, підігріви, камера заднього огляду. Q5 14512 року, 2-літровий бензин на автоматі, шкіряний салон, 73 пробігу, кватро, повний привід.
Jeep Cherokee 20800. 2,4 бензин, автомат. Це в нас Америка. Обов'язково запитуйтесь власника VIN-код, щоб переглянути пошкодження автомобіля. Mitsubishi Outlander 19 тисяч доларів, 19 року, 2,4 бензин, автомат, 30 тисяч пробігу.
А зараз скину. І гроші хоче.
Audi Q5 31 800, 2-літровий бензин, 100 тисяч пробігу, 17-го року в комплектації Premium Plus.
800 рік 17. Але вже але преміум плюс.
І це у нас SQ5. Давайте ще покажу вам цінник. Телефонуйте власнику, щоб дізнатися подробиці по даному авто. Ford Escape 19600, 2-літровий бензин, 70 пробігу, 16 року, повний привід в комплектації Titanium. Давайте заглянемо до нього в салон. Шкіра, безключовий, 4 склопідіймачі, панорамний дах, кліма. Дуже-дуже гарно виглядає, колір просто бомбезний. Ford Focus 19112 року, 1,6 дизель в рідній фарбі на механіці, 230 рідного пробігу. BMW 3 15700 13 року, 2-літровий бензин, автомат X-Drive, повний привід, 168 тисяч пробіг. Opel Insignia 11900, 1,6 дизель на механіці, 242 пробігу. Ford Mondeo 7500, 1,8 дизель, механіка 9 року, 185 пробіг. Хочу нагадати вам про наших друзів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам скористатися, якщо потрібно буде оформити страховку на ваш автомобіль. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут комфортно порівнювати ціни, пропозиції, щоб вибрати для себе найоптимальніший варіант. А саме оформлення займає 5 хвилин, і після оплати готова страховка приходить вам на e-mail. Її навіть друкувати не потрібно, а якщо буде необхідність, можете її показати просто на своєму смартфоні. І не забувайте про мій промокод CARBAZAR10, з ним ви отримаєте 10% знижки. Audi Q5 16600, 2-літровий бензин 13-го року, 252 пробігу. Звісно ж, кватро, повний привід, панорама, думаю, комплектація Premium Plus. Mazda CX-7, 2,2 дизель на механіці, 262 пробігу, ціна 11 350. Це в нас Європа.
Kia Optima 13400, 2,4 бензин на автоматі 17-го року, 113 пробігу. Хто шукає собі ха-ха-ха-ха. Сука. Хто шукає собі седанчик, рекомендую розглянути цей варіант. Дуже цікава машинка, цікавіший, на мою думку, ніж Passat зі Штатів. Mazda 3, також досить популярне авто. 17 рік, 112 тисяч пробігу, 2,0 бензин, автомат, тканиновий салон. І це у нас трійка седан, не знаю, чи було видно. Сучасна, стильна машинка. Шкода Octavia 9400, 1,6 дизель, механіка 11 року, 244 пробігу. З клімат-контролем, передніми склопідіймачами. Ось так виглядає салон. І це в нас седан. Nissan Rogue Sport, той самий, в принципі, Nissan Qashqai 17-го року, але в дуже гарній комплектації. 2-літровий бензин, автомат, панорамний дах, шкіряний салон, камера 360, безключовий доступ, двоколірні легкосплавні диски і лінзована оптика. Volkswagen E-Golf 17300 з Німеччини, 45 пробігу, рідна фарба. Як розписали дуже красивим почерком. Ще один E-Golf 17519 року, офіційне авто з Німеччини, рідна фарба, сам паркується, 300 км запас ходу, як і в попередньому гольфику.
Я до цього просто їздив на BMW X5, от я просто хочу порівняти, як
Туарег 10 тисяч доларів, 2,5 дизель на механіці.
що буде дешевше, по-перше, по-друге, дешевше, там 2 циліндри, 3 літра бензину.
На пневмі, повнопривідний, можна їхати дуже класно.
3 літри бензин, автомат коробка.
По бездоріжжю проходимість нього бомбезна. BMW 5 серії 19900, 2-літровий бензин на автоматі 16 року, 120 тисяч пробіг. Седанчик.
Нормальні тачки з того боку.
Audi A6 24700 16 року, 3-літровий бензин, 108 пробігу, шкіряний салон та автомат. Mercedes C-класу 4802 року, 1,8 бензин на механіці, 270 тисяч пробіг, це у нас седанчик. Що ж, друзі, показав вам ліву сторону, переходимо до правої сторони, де так само будуть попереду багато різних автомобілів.
І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. Audi Q5, 3.0 дизель, автомат, повний привід, 23 500 доларів ціна, з коричневим шкіряним салоном. В комплектації у нас S-Line, іде скошене кермо, як ви бачите, пам'ять водійського сидіння, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, панорамний дах, електропривід кришки багажника, кватро повний привід. Дуже-дуже красиве авто. І головне, що це у нас 3-літровий дизельок.
Це треба продати.
Volkswagen B8 Passat 15250 16 року, 1.8 бензин, автомат, 114 тисяч пробіг. Kia Ceed 7709 року, 1.6 бензин на автоматі, 213 тисяч пробігу. Audi Q7, 3-літровий у нас дизель на автоматі, 21 500, панорамний дах, білий шкіряний салон, пам'ять сидіння, кватро повний привід, все як має бути. Хороший, розкішний кросовер. Volkswagen Passat B7 в кольорі сірий графіт 11 року, 9350, 1.6 дизель на механіці, 297 тисяч кілометрів пробігу. Представлений в кузові універсал. BMW одиничка 7 року, 6900, 2-літровий дизель на механіці, 273 тисячі кілометрів пробіг. Renault Zoe 13317 року в рідній фарбі, 75 тисяч пробіг, 41 кВт батарея. Nissan Rogue 18317 року, 2,5 газ бензин, 60 тисяч пробіг, шкіряний салон, панорамний дах, камера 360, двоколірні легкосплавні диски. Volkswagen Golf Plus 10913 року, 1,6 дизель на механіці, 197 пробігу, механіка, тканинний салон, датчик світла та дощу, мультикермо, клімат-контроль. Друзі, не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу. Сьогодні у нас субота, виходить відеоролик, і серед тижня на вас також чекає відеоогляд автомобілів з майданчику. Range Rover Discovery 25900 17 року, 2-літровий бензин на автоматі, шкіра зі тканиною, салон. Ну, Range у нас розкішний автомобіль.
Напевно, буду купувати її.
Audi Q7 22 900, 3-літровий дизель автомат 15 року, 315 тисяч кілометрів пробігу. Mazda CX-5 2,5 бензин автомат 20 року, 22 758 пробігу, салон комбінований шкіра з алькантарою, перед-зад парктроніки, лінзована оптика. Ось такі два Lexus CT-шечки, 25 тисяч доларів, 20-го року, 61 пробігу, 1,8 у нас є гібрид, шкіра з алькантарою, дуже економічне, динамічне авто. Ще одна CT-шечка, тільки вже тут 33 пробігу, 1,8 так само гібрид, 27 500. Ось такі два компактних хетчбека, дуже комфортна і економічна машинка. Mercedes GL 30 тисяч доларів, 13-го року, 115 миль пробігу, 3-літровий дизель, семимісна з шкіряним салоном. BMW 3 16400 13 року, 2.0 бензин на автоматі, 94 тисячі пробіг. Mercedes CLA, повнопривідний 2-літровий бензин, 16 рік, 35 тисяч пробіг зі шкіряним салоном. Ще одна трієчка зі штатів, 14200, 16 рік, 2-літровий бензин на автоматі, 150 тисяч пробіг. Volkswagen Tiguan 16 500 доларів, 2-літровий бензин, 16 рік, 32 тисячі пробігу, шкіряний салон, автомат.
Добрий день.
Добрий день. Opel Zafira 10-го року, 1,7 дизель на механіці, 187 тисяч пробіг, комплектації Cosmo. І ще одна Zafira поруч 12-го року, 1,7 дизель, також в комплектації Cosmo власник написав. Renault Laguna другого покоління, 4300, 4-го року, 1,9 дизель на механіці, 251 пробігу. Mitsubishi Outlander 11500, 10 рік, 2-літровий бензин, автомат без підкрасів. Це у нас Європа, присутня сервісна книга, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Ще один Outlander, але вже свіжіший. 14912 року, 2,3 дизель на механіці, без підкрасів, 230 тисяч пробіг. BMW X3 11950, 11 року, 3-літровий бензин автомат, 265 тисяч пробіг.
Toyota Avensis 9300, 10 рік, 2.0 дизель на механіці, 247 тисяч пробігу. І Peugeot 3008 поруч, 10400, 2-літровий дизель на механіці. Друзі, я вам показав лише один ряд, перед вами ще один. І позаду ще два ряди автомобілів. Також у нас є майданчик постійного продажу, де автомобілі у нас продаються щодня. Ви можете прийти так само, як на авторинку, оглянути, зробити тест-драйв. І вони, так як і на авторинку, по цінам від власників без націнки майданчику. Є багато різних цікавих авто, різного цінового діапазону. Приїжджайте, оглядайте місто Львів, стадіон Львів Арена поруч зі стадіоном, авторинок CarBazar. Я усім дякую за перегляд, не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу та до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.